Христу! Щиро радий бути на вашому святі і вітати кожного присутнього. І якщо сьогодні свято, то неодмінно на святі мають бути подарунки. І якщо це аж цілих сто двадцять п'ять років, подарунки повинні бути переконливими. Давайте почнемо. Перше, що хотів би подарувати, це Священне Писання. І якщо сьогодні Перша Баптистська церква відмічає ювілей, то думаю, що тут має лежати вже українська Біблія. І ті діти, які прийдуть, і підлітки, і молоді люди, нехай вони бачать тут не Священне Писання, а нехай вони бачать Святе Письмо. А ще я хочу подарувати вам дуже цінний подарунок. І хтось скаже, це недоречно, а я скажу, це більше, ніж доречно. Це стяг прапор України. Я не буду його розгортати, але нагадую, що більшість із нас народились в Україні, вони в Дніпрі в українській річці прийняли святе водне хрещення, вони прийняли той план Ісуса Христа Спасителя для українського народу, і ми продовжуємо молитись про перемогу на нашій землі. І цей список можна продовжувати ще дуже і дуже довго. І тому ми розуміємо, що це цінні речі, які мають бути на видимому місці. І ті люди, які будуть проходити повз Першу Баптистську церкву, знаєте, що вони скажуть? Вони скажуть, це Перша Баптистська церква, місто Кременчук, Полтавська область, Україна. І хай буде так. І ми продовжуємо молитись за перемогу, і ми продовжуємо молитись за український народ, народ і за майбутнє для нашої землі. Дуже приємно, зворушливо дивитись назад в історію і розуміти, що є великі люди віри, які колись почали, а потім перехопили, а потім вони не зійшли, вони не здались, вони не ослабли і несли Євангеліє і передавали наступному поколінню. Але так може одного разу не статися. І мене дуже бентежить те, що буде після нас. Можливо, це такий вік, а можливо, сьогодні є багато церков, які в Україні закриваються. І дуже неприємно, важко про це говорити, але для багатьох церков сьогодні от вже ювілею наступного не буде. Вони відбулись. Я хотів би разом з вами сьогодні взяти за приклад одного біблійного героя, і та історія, яка сталася в житті цього чоловіка, є дуже і дуже повчальною.
Людина, про яку можна говорити дуже довго, і це буде цар Єзекія, Старий Заповіт. Якщо ви читаєте Священне Писання, я думаю, що ви дуже любите цього героя. Особливо ті обставини, які були в житті Єзекії, і ті обставини, які є в нашому сьогоденні, вони дуже часто накладаються одна на одну. І в цієї людини я вчусь молитись сьогодні за свій народ, за нашу землю і за те, в чому ми з вами сьогодні є. Перший текст Священного Писання, який хотів би зачитати, це друга книга царів, вісімнадцятий розділ з п'ятого по сьомий вірш. Єзекія вірив Господу Ізраїля. Серед усіх царів Юдеї ні до нього, ні після нього не було такого царя. А він твердо тримався Господа, не відвертався від нього, і він виконував заповіти Господа, передані ним Мойсею. І Господь був із ним, і Єзекія в усьому мав успіх, хоч би за що він не брався. Як вам така історія? Як вам такий підсумок життя людини? Якщо в Священному Писанні написано, що такого, як він, не було ні до, ні після, це вартує великого. Якщо колись про нас скажуть, що це була людина і такої не було, я думаю, це найбільша похвала і найбільша винагорода. І ось коли ми читаємо такі загальні моменти, не було такого царя, він вірив Господу від усього серця, він твердо тримався і він виконував заповіти Божі. Буквально перемоги Єзекії, коротко. Ми з вами перше говоримо, він був політиком, царем. І коли уже Асирійська імперія була недалеко від Єрусалиму, перше, те, що зробив цар Єзекія, він спробував домовитись, щоб не було війни. Ось ми читаємо такий перелік, що зробив Єзекія. Він зібрав усе золото, а потім відрубав золото від дверей храму, а потім всі ті скарбниці, які були в домі царя із золотом, він віддав ворогу для того, щоб відкупитись. Єзекія розумів, що таке присмак війни. Він знав, що це будуть великі смерті і це будуть жахливі руїни. Для мене це герой, як сьогодні, тому що дуже багато людей, які мають можливості, ось ці скарбниці сьогодні наповнили. А Єзекія їх повністю спорожнив для того, щоб, для того, щоб уникнути лиха. Єзекія дбав про народ, Єзекія дбав про Ізраїль, він дбав про своє місто. А далі друга історія. Відкупитись вийшло, але ненадовго. І знову асирійський цар. До речі, асирійці придумали страту через розп'яття людей. А римляни пізніше цю страту удосконалили. Асирія – це дуже жорстокий народ. Я не знаю, з ким його можна порівняти, але вони проливали дуже багато крові. Імперія, яка була у восьмому столітті до Христового Різдва.
І ось друга спроба, вже не було чим відкуплятись, і Єзекії вручили лист капітуляції. По суті, це були принизливі слова на Бога, на Ізраїль, на Єзекію. І ми читаємо з вами, що Єзекія мав в оточенні благочестивих людей. І вони всі прийшли перед Боже лице і читали цей лист, і молились, і взивали до Бога. Єзекія розірвав свою одежу, посипав попілом голову, порохом і переживав ось таку жалобу і підсилену молитву. Бог робить чудо. На другий день асирійська армія сто вісімдесят п'ять тисяч, вона забита, і ми з вами бачимо, що це була така велика перемога від Господа. В оточенні Єзекії був Ісаїя. Я не думаю, що ця людина в християнських колах потребує реклами. Всі ті пророцтва, які Ісаїя сказав про Ісуса, те, що він одного разу бачив славу Божу, і він сказав: ось я, Господи, пошли мене, це просто унікально. Далі хотілося б сказати про Єзекію, що він був людиною віри, і про це приємно говорити, він зробив дуже багато духовних реформ в Ізраїлі. До цього євреї мали велике відступництво. Єзекія відкрив двері храму. Єзекія виніс звідти багато тих речей, які там не мали бути. Єзекія повертає до служіння черги левитів, священиків. І ось кульмінація: Єзекія святкує свято Пасхи для Ізраїля. Він посилає посильних у всі куточки землі, і він каже: мої брати, будь ласка, прийдіть на Пасху. І ми бачимо, що люди переживають великий підйом. Це величезне покаяння. Далі, коли я читаю текст Священного Писання, я бачу, що коли було святкування Пасхи, Єзекія ходить і надихає левитів і священиків. Сім днів, всі втомились, у всіх уже опускаються руки. А Єзекія каже, сьогодні той день, коли народ Божий прийшов для того, щоб доторкнутись до Бога. І Бог робить сьогодні велике чудо в тому, що перероджує нашу націю. Люди викидали бованів, люди зносили висоти. Єзекія позбавляється від мідяного змія. І ми з вами бачимо, що і Бог його надпотужно благословляє. Це все духовні реформи. Інакше я не міг би сказати, що далі відбувається. Ми можемо говорити дуже багато, але іще одна важлива складова. Єзекія був успішною людиною. Він провів водогін в Єрусалим. Я не знаю, за якими технологіями, це був пластик, чи мідь, чи просто звичайна сталь, але він наповнив водою Єрусалим, водойми. І ми з вами бачимо, що він був дуже успішною людиною. Ми опускаємо деякі моменти, тому що цій людині можна посвятити цілу серію проповідей. І ще хотілося би сказати про нього дуже-дуже багато.
Він написав деякі літературні твори, маловідомі, але хотілося йому таким чином війти в історію. Але є одна ситуація. Коли ми читаємо далі і далі за цю людину, виникає лише одне таке запитання: чому його немає в переліку героїв віри Нового Заповіту? Я для себе відповідь на це запитання знайшов. Коли ми читаємо Священне Писання далі, відбувається начебто якийсь перелом. Хто буде наступним після Єзекії? І ми б сказали, що, напевно, це буде людина ще більш успішна, і це буде людина, яка ще більше знатиме Бога. Але ось ми читаємо у Священному Писанні, після нього приходить Манасія. Ім'я Манасія означає в перекладі з єврейської мови «він допоможе забути». Це вже була пізня дитина Єзекії, і, напевно, Єзекія настільки багато пережив потрясінь, стресів, і йому хотілося б от просто пожити як людині для себе. І він народжує свого сина, і йому хотілося забути все те, що було до цього. І от просто реалізуватись, і от просто чогось досягти. Але слухайте, що ми читаємо в Писанні про Манасію. Але Манасія повів Юдею та народ Єрусалима хибним шляхом, отож вони чинили зло більше, ніж ті народи, які Господь знищив до приходу Ізраїля. Про його сина написано протилежне. Якщо Єзекія був найкращим царем, якого не було, Манасія був найгіршим царем, якого не було. І в нас безліч запитань у нашому серці. А невже так буває? Так ні. Ця історія говорить про це. І ті реформи, які запровадив Єзекія, Манасія відміняє одну за одною. Ми з вами читаємо, що він повертає висоти, він повертає бованів, він повертає чаклунів, тих, хто визиває мертвих. Ми з вами читаємо, що він своїми руками зробив унікального бована і поставив в храмі Божому. І всі люди, які приходили, вони знали, що це зробив Манасія. І якщо це зробив цар, це спонукало людей поклонятись не живому Богу, а бовану. Жахливо чути про ці речі. Манасія правив далі довше, ніж його батько. Виникає запитання, чому, чому так сталося? Може, склались обставини? Може, не повезло. Є така, знаєте, от проста відповідь людська. Ну, ну, ну так сталося. А може, щось пішло не так. А може, Єзекія зробив якісь помилки. Але давайте звернемо увагу на Священне Писання, відповідь в Писанні є. Манасія був дванадцяти років, коли він зацарював і царював в Єрусалимі п'ятдесят п'ять літ. Просте запитання. дванадцять років було Манасії, коли він прийшов до царства, його батько Єзекія помер.
дванадцять років – це мало чи багато? Я відповідаю, з одного боку це мало начебто, але це дуже немало, як в єврейській культурі. У дванадцять років хлопчик, єврей, посвячувався у чоловіка єврея. Коли Ісусу було дванадцять років, його привели в Єрусалимський храм, і після цього він разом з усіма мужчинами міг заходити у внутрішній двір храму, приносити жертви і бути вже дорослим мужем. Саме в дванадцять років хлопчик працював на рівні з батьком. Можливо, батько його десь жалів, але вони вже були от нога в ногу. Так все відбувалося. До дванадцяти років він був сформованим. Він знав всі істини. До дванадцяти років він мав своїх радників. До дванадцяти років він уже закінчив недільну школу нашою мовою і підлітковий клуб. До дванадцяти років він був сформований. І щось сталося не так. І ось іще одна є підказка, чому сталося не так, тому що, найімовірніше, Єзекія не все зробив для того, щоб його син пішов благочестивим шляхом. І ось коли пророк Ісая прийшов до Єзекії і сказав: Єзекія, ти зробив деякі помилки, і за це будуть наслідки в твоєму житті. Твої внуки, твої нащадки, вони підуть у полон. Ісая сказав страшне, страшне пророцтво. Але за твоїх днів все буде чудово. І для мене це молитва, якої ніхто не чув, молитва Єзекія. Ця молитва прозвучала в серці царя, але її Дух Святий бере з серця і просто от робить, щоб її всі могли почути і подумати про цю молитву, як вона прозвучала. Після того, коли Ісая сказав вирок Єзекії, Єзекія сказав: добре, слово Господнє, і подумав. Але це була його молитва, про яку ми з вами сьогодні розважаємо. За мого життя буде мир і спокій. За мого життя добре. Добре кому? Єзекії. Єзекії буде добре. Єзекія зможе доробити заплановане. Єзекія зможе насолодитись життям. Єзекія зможе себе реалізовувати за мого життя. Добре. Він не став героєм віри. З одної причини. У всіх героїв віри є одна спільна риса. Пам'ятаєте, всі вони починали не зовсім правильно. Жінка, яка торгувала своїм тілом. Ми пам'ятаємо того, хто схеми придумував. Ми з вами знаємо того, хто робив, щоб просто навколо все горіло, вибухало і було весело. І він ніколи не повторювався. Але це герої віри. Вони всі закінчили як люди віри і як люди Божі. Коли ми з вами говоримо за Єзекію, найімовірніше, щось в житті його сталося не так, як, як мало б відбутись. І тоді, коли почав би відбуватись період передачі, і Єзекії мало б бути вже трошки, Єзекія продовжив в своєму житті період самореалізації.
Все повинно бути добре для Єзекії. Єзекія повинен насолоджуватись. Репертуар буде придумувати Єзекія, обставини, декорації, і все буде придумувати Єзекія. Єзекії повинно бути добре. Друзі, але Єзекія – це небезпека в цій історії. І Єзекія – це поганий порадник, коли ми з вами говоримо про наступне покоління. Це була його помилка. Я хотів би побажати, щоб ми з вами сьогодні боялись духа Єзекія, щоб ми боялись сказати в своєму серці: після мене нехай не росте трава. Головне було б добре нам. Ні. Головне передати наступному поколінню Євангеліє. Робити це вчасно. Забути про егоїзм, забути про себе. Інколи ми з вами настільки запалені, що нам отут повинно бути добре. Забудьте це. Ми читаємо, що це зерно вмирає для того, щоб пустити паросток. Це біблійний принцип. Христос не собі догоджав, але догоджав наступним. Я думаю, що ми всі з вами сьогодні десь внутрішньо мріємо, щоб колись був наступний фільм. І ті люди, які підхоплять Євангеліє, вони його нестимуть. І це будуть не Манасії, це будуть люди віри. В Новому Заповіті згадується Єзекія, але не в листі до євреїв. Він згадується в Євангелії від Матвія, в родословній Ісуса Христа. І дуже обмежено. Єзекія народив Манасію. І той, хто вміє читати родословно, він читає між рядків. Благочестивий Божий великий цар, який мав перемоги. Питання, чи міг Єзекія змінити історію? Я відповідаю, міг. Єзекія одного часу, пам'ятаєте, він став на коліна і оточив себе ким? Благочестивими людьми. Що Єзекія зробив для того, щоб змінити історію? Він сказав: добре, мені. За моїх днів буде мир і сонце світитиме ясно. А далі читач родословної, він читає, але Єзекія народив Манасію, нечестивого царя. Я хочу, нехай побажати, щоб Господь благословив кожного, зміцнив і дав розуміння того, до чого ми покликані, і щоб оця естафета передачі вчасна, правильна, мудра, виважена, в силі Духа Святого, щоб вона відбувалась надалі. Хай Господь благословить рясно Першу Баптистську церкву. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.